Добрий день, шестикласники! Продовжуємо знайомитись з темою «Мудрість байки». Сьогодні ми з вами познайомимось з французьким байкарем Жаном де Лафонтеном та його байкою «Зачумлені звірі». Цей урок з вами проведу я, Туркова Наталія Георгіївна, вчитель зарубіжної літератури Одеського ліцею номер сорок п'ять. Мета нашого уроку – повторити відомості з теорії літератури про байку, алегорію, езопову мову, ознайомитись із фактами біографії Жана де Лафонтена та його байку «Зачумлені звірі», виховувати моральні якості, критичне ставлення до людських вад. Пропоную гру «Відгадай слово». Коротке, віршоване алегоричне оповідання, в якому закладено повчальний зміст. Байка. Країна, що подарувала світові основоположника жанру байки. Ця країна – давня Греція. Основоположник жанру байки – Езоп. Частина байки, в якій розповідається про події, називається оповідна. Частина байки, в якій міститься повчання – мораль. Відображення одного предмета через інший – алегорія. Мова, сповнена натяків недомовок – езопова мова. Поставте, діти, будь ласка, відео на паузу, відкрийте зошити, запишіть число, класна робота, Жан де Лафонтен, байка «Зачумлені звірі». І сьогодні ми з вами відправимось до дуже цікавої країни Франції. Полетимо ми на білосніжному лайнері. Як у кожної держави, у Франції є свої символи. Це герб і прапор. Державний герб Французької Республіки зображений у вигляді еліпса, в центрі якого знаходиться дикторський пучок, символ влади і республіки. На стрічці поміщені слова «свобода», «рівність», «братство». Все це оточено дубовими і оливковими гілками, символами влади і слави. Ланцюг, що оточує фігури на гербі, символ шани і благородності.
Внизу овалу розташований орден Почесного легіону. Прапор Франції триколор – червона, біла і синя. Жан де Лафонтен народився у тисяча шістсот двадцять першому році у французькому містечку Шато-Тьєрі в сім'ї чиновника. Здобувши несистематичну освіту, він деякий час працював чиновником, успадкувавши посаду свого батька. Але служба мало цікавила поета. Лафонтен залишив службу і переїхав до Парижа, де швидко здобув славу талановитого поета і став вести світське життя. Писати почав доволі пізно, коли йому вже виповнилося тридцять три роки. Життя поета в цей час було легке й безтурботне, нагадувало життя цикади, героїні його байки «Цикада і мурашка». Героями байок Лафонтена є люди, тварини, птахи, комахи, явища природи. Особливо французький байкар любив описувати звірів, найголовніших з-поміж яких вважав лева. Цар звірів у творах постає могутнім, величним, сильним, жорстоким, славолюбним. В образі лева сучасники поета вбачали французького короля, у вовкові, лисиці, леопарді його придворних. Герой Лафонтена говорить такою ж вишуканою літературною мовою, що і французькі дворяни. Персонажі байок дуже культурні, високоосвічені. Лисиця знає навіть античну літературу, а вовк знає етикет і мистецтво. У тисяча шістсот шістдесят восьмому році з'явилися перші шість книг під назвою «Байки Езопа», перекладені на вірші добродієм де Лафонтеном. Байкарську спадщину Жана де Лафонтена складають двісті тридцять вісім байок, вміщених у дванадцяти збірках. Спираючись на спадщину античних авторів, використовуючи їхні зовнішні фабули, Жан де Лафонтен, по суті, виступив творцем нового жанру і тим самим забезпечив собі гідне місце в історії літератури. Байки зробили його одним з великих народних національних поетів, були переведені на різні мови світу. Член Французької академії з тисяча шістсот вісімдесят четвертого року. В останні роки життя під впливом спілкування з мадам де Саблієр Лафонтен переосмислив погляди, став більш благочестивим і відмовився від фривольних творів.
Помер байкар тринадцятого квітня тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року в Парижі. Йому було сімдесят три роки. Новаторство Лафонтена у розробці жанру байки полягає, зокрема, в її демократизації. Лафонтен вводить у байку нового героя – людину з народу. Письменник оцінює зображувані ним події з точки зору простої людини, трудівника. Народність і демократизм байкарської творчості Лафонтена відчутні і в гострій критиці абсолютистської держави. Абсолютистська держава, де влада належить тільки лише королю. Поставимо на паузу і запишемо особливості байок де Лафонтена. Віршована форма, дотепні, образні подробиці життя французького народу, використовував сюжети байок Езопа, Федра, розробляв і оригінальні сюжети. Сюжети байок жваві, динамічні, нагадують невеличкі сценки життя. Герої говорять вишуканою літературною мовою, освічені. Яскраві діалоги, художні засоби, алегорія, антитеза, сатира. Байкарська спадщина, двісті тридцять вісім байок у дванадцяти збірках. Стоактна комедія французького життя. Зачумлені звірі або звірі під час чуми – перша байка з сьомої книги збірки «Вибрані байки Жана де Лафонтена». Байка має політичний підтекст, а також підіймає тему безправності стосовно слабких і бідних. Водночас акцентується на вседозволеності багатих і сильних представників суспільства. Опрацюємо зміст байки «Зачумлені звірі». Небесна кара, що її за гріх великий наслано на всіх, чума, нещадна люта сила, спроможна все живе за день до решти винищити в пень, нещадно звірину косила. Не кожен хворий помирав, та кожен дні лихої скрути хотів як-небудь перебути. Було звіроті не до справ. Уже не йшли на полювання ні хитрі лиси, ні вовки, і велелюбні голубки забули вже за любування. Лев скликав раду і сказав: напевно, кару Бог послав нам за чиюсь тяжку провину. У кого з нас найбільший гріх, хай жертвує собою і від загину рятує всіх. Історія нас вчить, зі скрути не вийти без належної покути.
Покаймося ж, мов на духу при всіх, у всіх своїх тяжких провинах. Я маю на душі великий гріх. Я стільки з'їв овець невинних, куди подітись від гріха? Того ще мало. Я, бувало, з'їдав і пастуха. Я жертвую собою, як немає у вас гріхів, та закликаю вас покаятись, як я, бо вмерти має найбільший грішник серед нас. О, царю, каже лис, сумлінність ваша може всім бути за взірець. Але хіба то гріх? Та, може, ви, ївши тих дурних овець, їм честь велику виявляли? А щодо пастухів, який то гріх? Вони нам стільки дозволяли, щоб краще б їх поїсти всіх. Підлесники аплодували, а потім тигри та вовки себе картали залюбки. Та всіх їх так атестували, що хижаки, розбійники і ті, здавалося, були святі. Та встав осел. Пригадую, давненько ішов я лугом, травка зелененька, а я голодний, біс і спокусив. Я грішний жмутики вкусив. А щиро кажучи, не мав же права. Ганьба, ганьба, зарикала орава. А вовк довів, учений Писарчук, що цей осел падлюка із падлюк, паршивий коростявий, причина всіх напастей і лих. Та мало вішати таких. Він їв чужу траву, проклята твар злочинна. Від них завжди чекай біди. І заревла громада. Браво! Отак і в нас. Є гроші, маєш право. Немає, то під суд іди. Лексична робота. Чума. Хвороба, гостре інфекційне захворювання людей і тварин. Звірина, звірота, тварини. Впень, геть усе, цілком, зовсім. Покута, визнання своєї провини, каяття або покарання за вчинений злочин. Картати, гостро дорікати кому-небудь, лаяти когось. Паршивий, покритий паршою, заразною шкіряною хворобою. Коростявий, покритий коростою, заразною шкіряною хворобою. Назвіть героїв байки. Так. Лісові звірі – лев, лис, вовк, осел. Яке лихо трапило з лісовими звірами? Чума косила звірину. Навіщо лев скликав раду?
Щоб обрати найбільшого грішника і принести його в жертву, щоб зупинити чуму. Чи справжнім грішником, на вашу думку, був лев? Так. Він з'їв не тільки багато овець, але й пастухів. Як лис виправдовує лева. Ви, ївши тих дурних овець, їм честь велику виявляли. А щодо пастухів, який то гріх? Вони нам стільки дозволяли, щоб краще б їх поїсти всіх. Чому лис виправдовує лева? Тому що лев – цар звірів. Чи були гріхи в інших звірів і чи служили їм це провиною? Так, грішні, але ніхто їх не визнав винними. У чому полягає гріх осла? Він ущипнув зелененької травички. Чи був осел найбільшим грішником у лісі? Ні, він навіть не був хижаком. Чому ж саме його лісова громада вирішила принести у жертву? Осел найбеззахисніший від усіх звірів. Яка ж мораль байки? Отак і в нас. Є гроші – маєш право. Немає, то під суд іди. Давайте з вами запам'ятаємо цю мораль і спробуємо е, провести невеличкий е, диспут. Байкар пише: отак і в нас. Є гроші – маєш право, немає, то під суд іди. Кого має на увазі автор? Звичайно, людей, у житті яких панують жорстокі і ниці закони. У чому полягає алегорія твору? Не тільки в тому, що розповідається про життя людей, алегоричним є і образ чуми. Чума – це гроші, страшна влада, яка засмоктує людину, калічить її душу, потьмарює розум. Як у байку вводяться соціальні мотиви? Осел бідний, він не має грошей, тому і винен. Чому байка називається «Зачумлені звірі»? Герої байки засліплені блиском золота, яке дає право на життя у цьому світі.
Спробуємо охарактеризувати персонажів байки. Головним героєм є лев. Лев – цар звірів. Він сильний, впевнений, злий, жорстокий, хижий. Підлесником лис. Хитрий, улесливий, нещирий, брехливий, жорстокий. І він виправдовує лева, тому що і сам дуже часто е, буває ось таким жорстоким, брехливим. І е, бідний осел. Слабкий, беззахисний, тихий, спокійний, правдивий. І за це отримав покарання. Давайте з вами згадаємо, що таке тема твору. Тема твору, про що розповідається автором. Спробуємо визначити тему байки «Зачумлені звірі». Згадаємо, що називається ідеєю. Ідея, з якою метою автор пише свій твір. Спробуємо визначити ідею байки. Тема. Розповідь про те, як лісові звірі обирали під час чуми найбільшого грішника. Ідея. Осуд несправедливості суспільства, у якому одним можна все, а іншим нічого. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть тему та ідею байки. Робота з цитатами. Впізнай персонажа. Напевно, кару Бог послав нам за чиюсь тяжку провину. Це сказав Лев. Сумлінність ваша може всім бути за взірець. Це сказав вовк, горлиця або лис. Так, це сказав лис. Я грішний, жмотики вкусив, а щиро кажучи, не мав же права.
Осел. А, довів учений Писарчук, що цей осел падлюка із падлюк. Так, це сказав вовк. «Зачумлені звірі» – одна з найвідоміших байок Жана де Лафонтена. В ній засуджуються характерні вади тогочасного суспільства. На прикладі взаємин лева з іншими звірами Лафонтен показав, як зазвичай складаються стосунки короля або царя з тими, хто його оточує. Нещирі і улесливі придворні виправдовують будь-які дії короля, оскільки самі є такими ж грішниками, а в усіх бідах завжди звинувачують простих людей. Підійшли, діти, ми до підсумку уроку. Ім'я байкаря Лафонтен, Франція, сімнадцяте століття, поет, письменник, байкар. Назва байки «Зачумлені звірі». Далі, діти, запишіть в зошит. Особливості байки: віршована форма, життєва змістовність, дотепна розповідь, гострий сюжет, проста народна мова, повчальні висновки майже відсутні, але можна зробити висновок із розповіді. Мораль байки. Отак і в нас. Є гроші – маєш право. Немає – то під суд іди. Що засуджується? Лицемірство, хижість, брехливість людей, несправедливість суспільства, в якому все вирішує соціальне становище людини і кількість грошей у неї. Чи актуальні проблеми порушені в байці? Так. І в наш час велике значення мають гроші, влада, і не завжди проста людина може добитися справедливості і правди. Жан де Лафонтен писав: «Оспівую в байках героїв я буденних, яких не знав Езоп в своїх краях священних. Дають уроки нам правдиві ці пісні, тут розмовляють всі, і риби мовчазні. Стосуються й людей повчальні ці поради, у образах тварин людські видніші вади». Спробуйте відповісти собі на запитання, що зацікавило вас на уроки, про що нове дізналися, які висновки ви зробили для себе після цього уроку. Домашнє завдання. Виразно читати і докладно переказувати байку «Зачумлені звірі». Для бажаючих намалювати ілюстрацію до байки, підготуватися до контрольної роботи. Дякуємо за увагу!